Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. Сьогоднішнє відео буде таке трошки збірне, але перш ніж ми перейдемо до перегляду відео, я хочу вам розповісти одну історію. Я вже її колись згадувала в одному відео, але сьогодні якраз хочу вам про неї розповісти. Хочу насправді подякувати комусь з вас, тому що завдяки вам я отримала подаруночок. Як це все відбувалося? В відео про догляд за волоссям я залишала вам промокод, але це був промокод на сайт корейської косметики. І там, власне, можна було використати цей промокод на цьому сайті, але, напевне, хтось з вас не так мене зрозумів і цей промокод прописали на іншому сайті, власне, на сайті DIKSON. Але ці засоби я згадувала в цьому відео і залишала вам посилання, власне, на цей офіційний сайт. І пишуть мені представники цього сайту, що від вас глядачі прийшли і просять знижку, ну, але ми ж про таке не домовлялися, присилають нам промокод. Але кажуть, ми надали цю знижку, і я, звичайно, просила пробачення, що вийшла така незручність. Я насправді кажу, я не знаю, як це так відбулося, ну, бо насправді я залишила посилання на інший сайт і промокод на інший сайт, але вони сказали, все нормально, якби все нормально, нічого страшного. Ми вам також хочемо для ваших глядачів дати також промокод на певні продукти і надішлемо їх вам, аби ви також могли їх спробувати. Ну і, власне, <laughs> так я й погодилась, і так, власне, завдяки вам я отримала також в подаруночок два продукти, два засоби. Власне, на них і буде діяти цей промокод, його потрібно буде прописати в коментарі до замовлення. Я вже ці всі засоби спробувала, це є два продукти. Один дуже актуальний, як на мене, зараз на літо, це є термозахист, він є ось такий двохфазний. Я не маю великого досвіду з термозахистами, тому що я рідко, вкрай рідко використовую ось такий продукт окремо. Але, як бачите, я його почала активно використовувати. Він мені не обтяжує волосся, мені здається, це є важливо. Наскільки він захищає, я не можу сказати, тому що в мене абсолютно немає посічених кінчиків, ну, по крайній мірі, ось так, неозброєним оком їх непомітно. Це не є моєю проблемою, але ним користуюсь, він не є важкий, він має гарний дуже розпилювач, дуже делікатно він розпилює. Єдине, в нього досить такий виражений аромат якогось парфуму, такого навіть більше чоловічого. А так, в принципі, мені засіб дуже сподобався на літо. Можливо, хтось з вас, хто користується, бо багато хто мені писали за цю фірму Dikson, можливо, хтось з вас, хто користується цими продуктами, маєте нагоду придбати їх зі знижкою. І наступний продукт – це є ось така масочка для волосся, вона йде тут з бамбуком. По моїх відчуттях, ця масочка мені дуже сподобалась, вона робить волосячко таким гладеньким. Сьогодні я її використовувала без якоїсь укладки, без вирівнювання. Вона дуже гарно мені розгладжує волосину. Вона її також не обтяжує, бо в мене дуже тоненьке волосся. І якісь такі маски дуже насичені, інтенсивні, я не можу використовувати, тому що в мене тоді висять такі, як наче сосульки. І мені здається, що ця масочка мені трошечки додає навіть якогось об'єму, бо мені, в принципі, не властивий ось такий об'ємчик на волоссі. Тому цей продукт мені сподобався. У неї аромат якийсь ментолово-трав'яний. Я не знаю, чи вона охолоджує шкіру голови, бо я її, в принципі, туди не наношу, я наношу відступаючи декілька сантиметрів по довжині. Але він на літо, мені здається, дуже добре заходить, тому що він такий відсвіжаючий і щоб він пізніше, я його відчувала протягом дня на волосі, я не можу, я не зауважувала такого. Користуюсь нею з задоволенням і використовую її іноді просто як бальзамчик. Великий об'єм, 500 мл, ціна не є дуже дорогою. Я, звичайно, не можу зробити кожній з вас безпосередньо якийсь подаруночок, але от у вигляді якихось промокодів я завжди стараюсь для вас залишати при кожній можливості від тих брендів, які надають, власне, такі подаруночки. Нехай буде так. Промокод залишу внизу в описі під відео, прописуйте його в коментарі і приємних вам покупок. А я запрошую вас до перегляду наступної частинки відео. Буду вдячна вам за підтримку, за вподобайки, за коментарі. З радістю завжди з вами спілкуюсь в коментарях. В свою чергу дуже дякую вам за підтримку, за ваші поради корисні. Дуже, дуже багато цінної і цікавої інформації я, власне, знаходжу, спілкуючись з вами в коментарях. Тому я завжди вам там рада. І якщо вам сподобається це відео, поставте вподобайку. Це дуже важливо для розвитку україномовного Ютубу. І дуже багато глядачів, бачу, дивляться мене, але не всі підписуються на мій канал. Якщо ви дивитесь, якщо вам не важко, запрошую вас підписатись, тим самим ви підтримаєте україномовний YouTube. І це насправді зараз також є дуже важливо. Тому всім вам дякую і поїхали далі.
Ми з чоловіком їдемо на дачу і беремо вас з собою. Ми сьогодні на такому спецтранспорті. Ну і я також вирішила його трошечки осідлати. Насправді я не вожу такі великі автомобілі, хоча й вмію, але <laughs> сьогодні мені чомусь захотілося, був якраз такий настрій. Нарешті ми добрались до того, що ми вже посадили наші грядочки, і сьогодні вам покажу наш процес. Тож ми приступаємо до роботи і в процесі вам буду показувати, що ми посадили. Спершу ми приступаємо до того, що ми поливаємо ось всю землю. Вирішенням нашим було підвести просто зараз шланг з водою. Я вже розставила всю розсаду, порахувала кущики, відповідно, під них я викопала ямки, скільки мені потрібно на кожен кущик. Розсаду брала різну. У мене знайома займається, власне, таким вирощуванням, і все, що вона мені подавала, це все я буду садити. Також купила насіння різної зелені, рукола, шпинат, базилік, кінза, салат, це все буду сіяти. А готову розсаду вже висаджую ось так в такі викопані ямки. Туди знову заливаю невелику кількість води. Ну, насправді води ми залили досить багато. І туди, в ті ямочки, буду висаджувати вже кожен кущик. Також напхала ще цибульки, де мені залишилось вільне місце. І ось так виглядає вже готова грядочка. У нас вийшла одна грядка з такою капустою різноманітною, перчиками, селерою. І одна ціла грядка у мене вийшла з полуницею. Тут навіть вже є невеличкі ягоди. Сподіваюся, що ми цього року будемо смакувати вже урожай з нашої грядки. І ще одна ціла грядка в мене вийшла просто зелень. І я ось так прикріпила в собі всі упаковки, аби знати, що чекати, що буде сходити, бо я можу це все забути і не розрізнити. Звичайно, я ще дуже хочу зайнятися оформленням цих грядочок, але наразі немає у нас часу, тому залишаю їх ось так. Ми все гарно зробили, попрацювали і ось під такий захід сонця повертаємось додому. А це вже наступний ранок, і щоб ви розуміли, що тепер наш або ранок, або вечір починається чи закінчується на дачі, тому що те, що ми посадили, потребує постійного поливу. Оскільки сьогодні я не хотіла розкручувати ті всі шланги, тому я іноді поливаю свій город за допомогою звичайної лійки. Ну, але води потрібно наноситись багато, ми закачуємо її в бочки, а тоді вже ось так поливаємо.
А зараз зробимо невеличку розпаковочку. Мені прийшло замовлення з Sinsay. Я купляла ось такі вішачки, мені потрібно було дітям оновити. Дуже вони мені на сайті сподобались. В принципі, і так виглядають непогані, вони якісь такі, наче велюрові. Ну, але в експлуатації побачимо, як вони будуть служити, на вигляд непогані. І також мені на сайті дуже сподобались ось такі свічники. Вони були дуже бюджетними, і я подумала, що до моїх вазочок вони будуть дуже гарно пасувати. Пізніше покажу, як вони виглядають вже в оформленні, в будинку. Насправді вони мені дуже-дуже сподобались. А тепер я приступаю до приготування вечері. Сьогодні я хотіла приготувати щось таке, щоб було і друге, і гарнір в одній страві. І я вирішила приготувати ось такі котлетки, можна їх назвати ліниві голубці, не знаю. Використала кабачок, який у мене був, натерла його на терці, трошки підсолила, аби з нього зійшла зайва волога. Далі на сковорідці з невеличкою кількістю олії я буду протушковувати цибульку. Викладаю її ось так на дно, поверх неї буду викладати морквочку. Якраз спершу трошки підсмажиться цибулька, і тоді вимішаю разом з морквочкою і так буду протушковувати до готовності. Кабачок добре віджала від зайвої водички, відварила так злегка майже до напівготовності рис, який у мене був. Також додаю фарш, у мене тут наполовину індик і яловичина. Фарш готую сама завжди. І переважно його роблю ось таким яловичина наполовину з індиком. Сюди відправляю протушковані овочі. Додаю невелику кількість зелені, у мене була заморожена петрушка. Вибила туди ще 3 яйця. І заправила спеціями. В моєму випадку це була сіль і чорний перець. Але пам'ятаємо, що кабачок ми вже також підсолювали. А також видусила ще 3 зубчики часнику. Все ретельно перемішую і буду формувати ось такі котлетки.
Викладаю їх на форму, застелену пергаментом, не додаю ніякої олійки, тому що овочі тушкувались на олії і цього буде цілком достатньо. Відправляю їх у духовку, розігріту на 180 градусів, десь приблизно на півгодини, 40 хвилин. Ну, тут вже потрібно дивитись до готовності і яку ступінь прожарки ви б хотіли отримати. Мої вийшли досить такі рум'яненькі. І ось така велика кількість нам вистачило насправді на 2 дня. Досить було смачно, можна приготувати якийсь соус, але в мене в сім'ї в нас ніхто не любить ніяких соусів, тому я приготувала лише салатик. І ось така швидка, досить корисна вечеря у нас сьогодні вийшла. Ну, а тепер я хочу зайнятися трошечки оформленням такого затишку, літнього декору. Власне, ось тут на острові. В мене для цього є нові і дуже красиві речі, тому я зараз цим буду займатися. Ну, а спершу, звичайно, після вечері потрібно все поприбирати. Я, звичайно, дуже люблю ось таке різноманітне оформлення, мені воно приносить насправді велике задоволення, а особливо зараз, коли ми дуже багато часу проводимо вдома, ми практично нікуди не їздимо. І дуже хочеться, аби в домі було відчуття такого затишку, щоб щось тобі підносило настрій. І ви знаєте, що сказала мені моя молодша дочка, що вона зараз дуже багато дивиться мультфільмів. Каже: мама, воно мене повертає в ті часи, коли було спокійно, тихо, і вони мене якось навіть заспокоюють. І ось так мені хочеться створювати якийсь такий домашній затишок. Це таке мниме відчуття якоїсь безпеки. І це справа, яка займає як і мої руки, так само мої думки і мою голову. Я повністю занурююсь у цю справу і так підозрюю, що вона мене також, напевне, повертає у ці спокійні часи. І ось так виглядають ось ці підсвічники, як на мене, так дуже ніжно, невагомо. Вони не перенасичують інтер'єр і дуже гарно доповнюють ось цю композицію у мене на острові. Також я вирішила доповнити це все ось таким ароматом. У мене він квітково-ванільний, це є наш український виробник. Єдине, не знаю, як правильно читається, чи Rebellion, чи Rebellion.
Дуже красивий флакончик, дуже приємний аромат, який наповнив пізніше всю кімнату. Також вони мені надіслали ось такі набір свічечок. Вони в них є також у більшому форматі, також дуже приємні, такі красиві, от по-справжньому красиві аромати. Кожен собі зможе підібрати на свій смак. І до цього я давно хотіла знайти ось такі красиві сірники, якими я буду запалювати свічечки. В них вони також є. Завжди з радістю і задоволенням розповідаю вам про наших українських виробників і закликаю підтримувати український бізнес. Зараз це також є дуже важливо. Також вони мені надіслали ось такі міні-пробнички парфумів. Наскільки я зрозуміла, у них також є парфумчики. Дуже також приємні аромати, я їх всіх послухала. Не обрала ще для себе свій найкращий аромат, але можу сказати, що дуже достойні аромати там я знайшла. І те, що мені дуже сильно сподобалось, це є ось такий освіжувач, якби для текстилю я його використовую, наношу на штори, на пледик, на подушечки. І це аромат лісу, хвої, такої весни і, власне, відображення ось цієї всієї зелені, яка нас оточує довкола. Правда, він не дуже стійкий, мені приходиться його досить часто поновлювати, але аромат надзвичайно красивий і надзвичайно такий дуже літній. І ось ця вся краса, це є наш український виробник. Всі посилання, все залишу в описі до відео. В них також є, так побачила на сайті, ще і косметика різних брендів, і для обличчя, і для волосся, тому знайомтесь з цим брендом і обирайте щось для себе. Нам сьогодні захотілося чогось дуже смачненького і солоденького, і діти згадали про один десерт, який я дуже колись давно готувала, але давно я його вже не повторювала. Я мала намір записати, але в мене чомусь не збереглось це відео. Не знаю, я, звичайно, якщо вам буде цікаво такий рецепт, я обов'язково перезніму і зроблю для вас таке відео. Це є смажене морозиво, і ми його полили полуничним таким суфле. Це просто взбита полуниця. Насправді це дуже смачний, такий неординарний, навіть по своєму звучанню десертик, тому що смажене морозиво викликає таке навіть трошки здивування. І коли ви його скуштуєте, я впевнена, що вам захочеться готувати такий десерт ще багато-багато разів, а особливо зараз, в літню пору. Тому залишайте свої коментарі, якщо хочете, якщо вас зацікавив такий десертик, я обов'язково зроблю таке відео.
А на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, що ви з приємністю провели цей час зі мною. Як завжди кажу вам, до зустрічі у наступному відео та у коментарях. Мирного, спокійного нам неба і до зустрічі!